У громадах Волині жалоба за воїнами. У Луцьку замінять понад 20 кілометрів старих тепломереж. Звідки гроші? В обласному центрі нова локація для тих, хто оцінив сортування відходів. Мої вітання усім, хто саме зараз із 12 каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря і це новини, підсумки дня 11 червня. Ну а розпочну із криміналу. Викрали чоловіка. На Ковельщині поліцейські розкрили зухвалий злочин. Все почалося із дзвінка дружини постраждалого поліцію. Вона повідомила, що після словесного конфлікту її чоловіка силоміць забрали троє інших і повезли кудись автівкою. Пошуки тривали близько 3 годин. Поліцейські прочісували прилеглу місцевість та ліси і за кілька кілометрів від місця події знайшли авто, догнали його і заблокували в одному із дворів.
Вставай, куди? Куди ти втікаєш? Куди ти втікаєш?
Ми не втікаємо.
Будь ласка, майор поліції Демчук, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Глушіть автомобіль. Глушіть автомобіль.
Усередині автівки поліцейські знайшли чоловіка, якого викрали. Він був побитий.
Потерпілого доставили в лікарню з численними забоями, травмами. Трьох підозрюваних затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошена підозра за статтею 146 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне позбавлення волі або викрадення людини.
Усі троє затриманих були п'яні, тож водій ще й відповість за кермування у нетверезому стані. До скорботних подій. Шацька громада в жалобі. Сьогодні прощаються із 52-річним військовим В'ячеславом Борсуком. Він загинув в аварії у неділю біля села Любохини Дубечненської громади. Відомо, що В'ячеслав Борсук із 2018 року брав участь в АТО, операції Об'єднаних сил та захищав нашу країну після повномасштабного вторгнення. Мав звання головного сержанта. На момент загибелі військовий був командиром відділення охорони у 4-му відділі Ковельського РТЦК та СП. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. У Локачинську громаду теж надійшла трагічна звістка. Під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Уманське Покровського району Донеччини загинув капітан Юрій Житченко. Його призвали на початку повномасштабної війни у Харківський РТЦК та СП. Відомо, що Юрій Житченко заповів поховати його на Волині у селі Линів. Від сьогодні у громаді оголошено триденну жалобу. Про день і час проведення чину похорону повідомлять пізніше. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним героя.
На жаль, маємо ще одну трагічну звістку. На війні не стало 55-річного Юрія Янюка із Володимирської громади. Він був кадровим військовослужбовцем, який розпочав свою службу у Збройних силах України ще у лютому 2020 року. Серце волинянина перестало битися 9 червня на Куп'янському напрямку, де Юрій Янюк виконував бойове завдання. Про дату і час похорону інформації поки немає. Висловлюємо найщиріше співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Збудують твердопаливну котельню та замінять понад 20 кілометрів старих тепломереж. У Луцьку за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку продовжать модернізувати централізоване теплопостачання. Сьогодні у Німеччині голова громади Ігор Поліщук уклав кредитну, грантову та гарантійну угоди із банком, який підтримує реформи. За цим буде продовження розпочатої десятирічної співпраці у цій сфері. Фінансування другої частини проєкту – це понад 15 мільйонів євро. І це кредитна програма на 13 років. Три із них – пільговий період. Порахували, що окупиться модернізація менше як за 7 років, а Луцьктепло надаватиме кращі послуги лучанам, буде менш залежним від викопного палива та більш фінансово стійким. Холодильники, дивани, кросівки, велосипеди і пальта. Старі зношені не потрібні вам, але ті речі, які шкода викидати у смітник. Вихід все-таки є. У Луцьку з'явилася ще одна локація для сортування відходів. Відкрили її у густонаселеному мікрорайоні Луцька. Там приймають не лише папір, пластик, батарейки, скло, а й побутову техніку, одяг, меблі, які зможуть стати власністю людей, які їх потребують. Про локацію, графік роботи і про те, що й для чого приймають, дивіться у сюжеті далі.
У ще одному мікрорайоні Луцька на Соборності 19Б поруч 10-ї школи з'явився майданчик для сортування відходів. Приймають пластик, скло, папір, батарейки, алюмінієві баночки, метал, меблі, одяг і навіть побутову техніку.
Ми працюємо з 8 ранку і по 8 вечора. Тобто люди, які йдуть на 9 годину на роботу, вони можуть спокійно до нас прийти і залишити свої відходи, відповідно попередньо посортувавши. І також після роботи, після 6-5 години, ви можете також спокійно прийти до нас і відсортувати свої відходи.
Тетяна сортує сміття приблизно півроку. Окремо збирає здебільшого пластик і скло. На нову локацію Чистого Луцька сьогодні прийшла радше на екскурсію. Перевірити, які й для чого контейнери тут є.
Якось їздили в той центр, який на Трункіна, там дуже багато різних контейнерів, дуже все зручно можна поздавати. Єдина що проблема, що для мене, для лучанки, яка живе на Соборності, це трошечки далеко. Тому дуже рада, що тут відкрився такий центр, дуже зручно, що він є в такому густонаселеному мікрорайоні, і, відповідно, тепер набагато зручніше буде здавати все це сміття.
Із наплічника на окремий стіл для сортування дістає батарейки, скляні пляшки й лампи. Усе, як тут прийнято, чисте й сухе.
У нас є лампочки різних форматів.
Ось є ось такі лампочки, які дійсно є небезпечними, і це вважається люмінесцентна лампочка, тому що всередині є небезпечні випари, небезпечні речовини. Ми ці лампочки залишаємо в нашому контейнері під назвою люмінесцентні лампи. Бажано також, щоб вони були або в картоні обгорнуті, що вона не побилася.
Для скла, як і для ПЕТ-тари, тут по два контейнери. Один для прозорих, інший для кольорових відходів. Це не забаганки працівників сортувального майданчику, а вимоги підприємців, які займаються їх переробкою.
Корочки ви можете знімати, багато хто це робить і окремо збирають корки, але це не є обов'язковою умовою, тому що на лінії, де переробляється ця петтара, автоматично знімається корочок, знімається етикетка і, відповідно, це все відсортовується на окремі фракції.
Окремі контейнери тут є для паперу. Із цікавого, лише за 2 тижні на цей сортувальний майданчик лучани здали понад 100 кілограмів макулатури.
Дуже багато паперу у нас утворюється в побуті. І для того, щоб не виготовляти з живих дерев новий папір, краще його нам здати. І в середньому от є така статистика, що приблизно з однієї тонни макулатури можна зберегти 17 дерев.
Ще один цікавий факт. Якщо дослідити вміст звичайного сміттєвого контейнера, 50% викинутого – це біовідходи.
Це також вторсировина, яку можна потім з користю використати. Ми можемо зробити біогумус, біодобриво. І в нас є підприємці в Луцьку, на Волині, які займаються цими процесами.
Окрім контейнерів для різного виду відходів, на сортувальному майданчику є павільйони для великогабаритного сміття. Сюди можна принести як метал, до прикладу велосипед, так і меблі, диван, крісло чи стіл.
Ви їх привозите, залишаєте в нас, якщо вони в гарному стані, в нас є благодійна організація, яка забирає певні види речей. Якщо меблі не в гарному стані, ми розбираємо їх, дерево до дерева відповідно, і є твердопаливні котли у нас на підприємстві, ми розробляємо їх як дрова, далі використовуємо для опалення підприємства.
Схожа історія із побутовою технікою. Якщо ваш старенький холодильник, мікрохвильовка, праска чи будь-що інше не потрібні, але досі справні, обов'язково повідомте про це працівників.
І окремо відставляємо, і людям, якщо вони дійсно потребують цього, вони також можуть приходити до нас і забирати.
Друге життя тут можуть дати вашому одягу, взуттю, посуду тощо. Окремий відсік тут так і назвали «Друге життя речам». Сюди просять приносити лише цілі, чисті й сухі речі.
Можливо, для когось вже не потрібна певна річ, і він хоче викинути, але для чого її викидати на смітник, якщо це дійсно річ, яка може знадобитися іншим. І в нас є дуже багато відвідувачів, навіть які привозять якісь речі, вони бачать, що о, мені це потрібно, наприклад, там якийсь сервіз гарний чи інші якісь речі, і вони забирають. Тому, можна сказати, такий от обмін речами у нас також є.
Відкритий майданчик для сортування відходів у 33-му мікрорайоні, каже Сергій Михалевич, просили самі лучани. З кожним тижнем, пояснює, з'являється все більше людей, які обирають правильне поводження зі сміттям. Новий майданчик «Чисте довкілля» на проспекті Соборності 19Б працює з 8 до 20 години в усі дні тижня, окрім понеділка. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а зараз не перемикайте і в продовженні випуску не пропустіть про таке. Водій, який збив дівчинку, має повернути гроші ще й лікарні. Лучан запрошують в'язати теплий прапор. На роботу велосипедом працівники РаЕС розповіли про енергетичний вид транспорту. Судили водія, який у Луцьку на Львівській збив школярку. Луцький міськрайонний суд оголосив вирок шоферу Део Ланос. Торік у грудні, нагадаємо, на переході він збив 10-річну дівчинку. Вона отримала тяжкі травми. Як інформує Суспільне, водій був студентом п'ятого курсу одного із волинських вишів і свою вину він визнав. Медзаклад, де лікували школярку, подав на нього цивільний позов про відшкодування матеріальної шкоди. Суд погодив стягнути із нього на користь дитячої лікарні майже 102 тисячі гривень, витрачених на лікування дитини. Також водій сплатив моральну шкоду 20 тисяч з половиною гривень. Суддя звільнив його від відбування 3 років за ґратами під дворічний іспитовий термін, однак забрав посвідчення водія на 2 роки. До слова, цей вирок ще можна буде оскаржити упродовж 30 днів. Завтра, 12 червня, у Луцькому районі без газу залишиться 40 сіл та місто Рожище. Йдеться про понад 7 тисяч споживачів. Незручність тимчасова. Газовики Волинської філії пояснили, що це пов'язано із ремонтом та профілактичними роботами на газорозподільній станції у Рожищі. Відновити газ обіцяють того ж таки дня, коли справляться з усіма запланованими роботами. Додають, що одночасно перевірять, чи відсутня заборгованість із оплати доставки газу. Лучан запрошують зв'язати теплий прапор. Так можна взяти участь у всеукраїнській акції «Нитка єднання». Подібно проводили і минулого року. Її суть у тому, щоб створити величезний стяг України із тисяч маленьких фрагментів. Охочі мають зв'язати шматок теплого прапора блакитного або жовтого кольору розміром 20 на 20 сантиметрів. Також додати записку, у якій вказати своє ім'я та прізвище, вік і місто. І передати свій фрагмент за адресою у Луцьку, вулиця Прогресу, 7. Його можна також надіслати поштою. Приймають теплі шматочки до середини серпня. Цю акцію проводять, щоб об'єднати, згуртувати людей у час війни.
А на сам кінець про енергію від ровера. Щороку у другий вівторок червня відзначають День велосипедом на роботу. Із цієї нагоди у багатьох містах України організовують флешмоби та заходи, які закликають людей їздити екологічним транспортом. Чимало працівників РаЕС доїжджають на роботу ровером щодня. Серед них Юлія та Андрій Гриньків. Кажуть, що це заряджає енергію та підвищує працездатність.
День велосипедом на роботу традиційно відзначають у другий вівторок червня. Цього літнього дня тисячі людей в різних куточках України своїм прикладом демонструють, що велосипед – це зручний, екологічно чистий транспорт. Працівники Рівненської АЕС Юлія та Андрій Гриньків щодня їздять на роботу двоколісними.
Це такий собі аналог кофеїну. Тобто ти зранку на свіжому повітрі, ти трошки кров розігнав, організм проснувся і ти вже готовий до праці.
На Рівненській АЕС створені усі умови для зручного доїзду працівників на роботу велосипедами. Є комфортні велодоріжки, на території підприємства облаштовані паркомісця. Тому чимало атомників, окрім автотранспорту, надають перевагу велосипеду.
Це спосіб відпочинку, в наш час це підтримка морального стану психологічного. Ну і взагалі це річ, яка приносить мені задоволення.
У кожного є власна історія, пов'язана з велосипедом.
Але раніше велосипед був як транспортна задача, тобто доїхати до родичів, доїхати на дачу. Це таке було розуміння, для чого є велосипед. А так, щоб більш кататися для відпочинку, це мене дружина загітувала років 10 тому, навіть вже 12 скоро буде.
Нині Юлія та Андрій – активні учасники спортивних заходів Рівненської АЕС. Щоб підготуватися до них та постійно тримати себе в формі, наполегливо тренуються.
Літній період – це зазвичай вихідні, тури вихідного дня кудись по області чи сусідній області на гарні мальовничі місця. А взимку це велостанок, то майже постійно в мене сезон не закінчується і не починається, він цілий рік.
15 червня сім'я атомників планує взяти участь у благодійному веломарафоні РаЕС «Веловат». Зареєструвалися на дистанцію 100 кілометрів.
Є така думка, що до сотні треба 1000 кілометрів накрутити. У нас це вже давно є, тому в цьому плані ми готові. Основний нюанс – це велосипед підготувати. Тобто, щоб передачі були налаштовані, щоб сідло було правильно, щоб це був смазаний.
Своїм прикладом атомники популяризують здоровий спосіб життя та закликають усіх, хто ще не їздить велосипедом, спробувати це зробити уже зараз.
Будь-яка фізична активність дуже корисна для людини, і велосипед – це один із варіантів. Плюс при цьому ми на природі, Ми на свіжому повітрі, тому тут одні плюси. Замість того, опять-таки, щоб лежати на дивані чи сидіти в квартирі.
Якщо ви оберете велосипед, отримаєте заряд енергії та поліпшите своє здоров'я. А це ще один крок до самовдосконалення та власного розвитку. Тетяна Ковальчук, Андрій Затірка, УІ та ЗГРС для 12 каналу.
Ну а ми радимо спільно з командою 12 каналу хоча б раз спробувати доїхати до свого місця призначення велосипедом і побачити, наскільки вистачить енергії саме вам. Ну а ще закликаємо ставити свої вподобайки і поширювати наші відео у соцмережах, а також дивитися наш телеграм-канал та ютуб-канал 12 каналу. Будьте з нами і побачимось, бережіть себе.